Ну що, друзі, вже завтра новий Warzone. Ви чекаєте? Я хотів би поділитись своєю думкою про Warzone 4 і про Black Ops. Дивіться, я качав камуфляжі в Black Ops 6 і получив Shadow Ban. Всі говорили, що не буде вже такої системи банів, але вона є. Мене забанили. Я чесний ігрок. Там були просто одні читери. Читерів дуже багато в Black Ops. Це дуже велика проблема Black Ops і нового Warzone. А сьогодні в нас буде відео, як вони виграють Warzone з найгіршою метою Warzone 3, яка була за весь час її життя. А перед цим, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свою найгіршу мету, як діла з камуфляжами, чи банили вас, чи не банили. Підписуйтесь, звісно, на Twitch, де я буду стрімити Warzone 4. А ми розпочинаємо. Нам по барабану накидаємо. Чи давайте хоч когось вб'єм, блядь, давайте, ладно. Давайте одного вб'єм. Ну так жорстко залетимо. Отак хочу цього скоряка, блядь. Давайте скоряка дамо в голову. Кліп, кліп! Ха-ха-ха, єба! Тікток, привіт! Давайте ще раз залітаємо на гору, туди зараз даємо. Трікшот. Ай, розбились. 26 level. Ну, це така гра, розумієте? Тебе любий може вбити. Це ще перший level. Перший раз зайде в гру, він зможе тебе вбити, якщо він йде на геймпаді. Та навіть мишку він зможе тебе вбити. Ну якщо ти прилетиш до нього ще раз, то ти його вже вб'єш. Бо це случайно. О, він навіть не чує тіпчика. У нього в нас парні дробовики. Найгірша мета, яка могла бути в Warzone. Знаєте чому? Тому що коли ти з нею граєш, в тебе нема такої відстані, як тіпи тебе вбивають. Ти заходиш в них в домік, а він сидить з цими дробовиками бам-бам. Тобто агресивно з ними бігати можна, але важко. Треба контролити віддачу. Потрібно контролити відстань. Завжди слідкувати за відстанню, щоб з них вбивати. Подивіться, який в нього скін на цих дробовиках. Він вже давно з ними грає. Це буде цікаво, 4 кіла, це вже теж буде щось цікаве.
Де тір в хорошій зборці. Зборка метова.
Visual on the enemy.
Дробовики теж метові. Так, от дивіться, Харріс, ти вже розумієш, коли це геймпад? От дивіться, це геймпад чи не геймпад? Ставки ваші. Бо я ще не зрозумів, як будто би це геймпад, ні? Чи ні? О, ну це він перевівся. Боже, він помре, ну ні, будь ласка. Ай. Я так хотів подивитися, як він буде грати з цими дробовиками. Так хотілося мені подивитись на це.
Surprise, motherfucker.
Баклажан 7760 50 гривень, давай паг на стрімі.
Давай.
Gas is closing in.
А, ти чувака ще гулаг був? Буде папа на стрімі. Ти платиш, я виконую.
This is not how I die.
Зараз подивимося, що він зробить. Клава Мишер. Ну, клава Мишером що треба робити? Брати такі дробовики і бачити. Геймпад вони можуть перестріляти дуже легко в упор. Я сьогодні теж з ними бігав. Жорстко вбиваю. От це цікавий момент в мене був. От вставлю його тут. Гулаг токен. Слава тобі, Господи. Ну нащо смок? Є тіпи чи що? Як він його почув? О, помста! Чи? Мета, мета. Вже пацани розпробували. Он лізе справа.
Mark the target.
Ну, на їм нього нормальний. Не такий, як в того челика був. Давай ще цього може забрати.
Visual on the enemy.
Да, забираю його. Полетів. Восьмий кіл. Хорош, хорош. Тут є хтось справа. Ну, на такій дистанції, ну бачите, як він робить. Він всіх завжди смоки кидає, щоб підійти ближче. Він розуміє, яка дистанція в цих дробовиків. Це завжди треба тримати в голові. У тебе маленька дистанція, що ти з дробовиками.
Gas is moving.
Ну, це даром він за зоною, це рашить їх.
Mark the target.
Метки навіть ставить. І в нього перк є, напевно, сам метки ставить. Забере його зараз. Да. Яка це мета, боже мій.
Surprise, motherfucker.
Анастасія Занудько 33 гривні. Привіт, а як можна з тобою познайомитись?
<laughs> О боже. Заберіть гроші в цих п'яних людей. <laughs> Та дуже просто. Можете на OnlyFans мені написати. Я хочу, щоб ви частіше пили. Щодня. І багато. І щоб грошей у вас було багато.
Oh, fick dich doch einfach mit deiner blöden Schotze, du
А, горить
<laughs> Nicht
ey.
срака.
so frech, nicht so frech, nicht so frech.
От для таких моментів я б теж брав би дробовик. Я дуже люблю, коли срака горить. І не в мене. Мені так в кайфу це коментувати, ці відоси дивитися, як чуваки грають, їхній геймплей. Я прям більше задоволення получаю, ніж від свого геймплею. Це нормально? Прям сміятись хочеться. Ну. Та, да, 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 та, він його забирає. Ну не добив. Давай, це один.
Surprise, motherfucker.
Баклажан 7760 10 гривень, дай посилання.
<laughs> Ей, дам, в особисті напишу тобі. Ну він може виграти, він може виграти. Не так багато людей залишилося. Якщо він буде вибирати хорошу дистанцію для себе, не стрілятись де тіра там, то буде все нормально. А старатись кидати дим і підходити до них. Тоді буде топ-1 у нього. Просто тільки буде чуть, чуть така дистанція не для дробовиків і не для детіра, він помре.
You're losing ground. Move it.
Як я сьогодні помирав. Ну ладно, я мало з них грав, можливо, в нього дуже багато досвіду на них. Та, він забирає його. Ще так непогано він попав, настріляв. Дав точку. Бункер дав? Дав бункер, дав.
Surprise, motherfucker.
Баклажан 7760 111 гривень, та в мене ще є бабок, що до кінця стріму вистачить, назви суму від 1 до 10 тисяч.
<laughs> 10 тисяч. <laughs> Я бачив цей відос, Льох. Ну добре, давай. 20, бля.
Surprise, motherfucker.
Плюс-мінус 50 гривень, перший донат в житті, щоб у тебе все було good man.
Дякую, дякую, <laughs> дуже дякую. Але ж й донатики посипались. Дуже дякую вам. Дуже дякую за підтримку. Ми на стрім ПК назбираємо дуже швидко. І будемо стрімити на Ютубі, показувати хороші каточки, піднімати рівень гри, піднімати український контент з колін.
Mark the target.
Ну, ладно, на Твічі все нормально з цим. На Ютубі там ніхто не стрімить майже.
На твічі того хватає. Дуже дякую за підтримку. Ще й перший донат твій, боже, мені дуже приємно, що я в тебе перший. Дуже приємно.
Surprise, motherfucker.
Баклажан 7760 10 гривень. Тут був підйоб, якби назвав найменшу суму, то б закинув більше, не повезло, не фартануло.
А, ну, хто знав, хто знав. Хто знав. Та я сказав потім 20, я виправив себе. Але дуже дякую. Можеш кидати по 10 гривень, мені дуже подобається цей звук. Це звук підтримки, це звук грошей. Розумієте? Це звук хорошого настрою. Але він осторожно грає, він хоче цей топ, він хоче цей топ. Він тут не просто так пограти. І він забирає його.
Only 10 left.
13-й kill. Він хоче топ. Я по його дробовикам бачу, що він <laughs> хоче цей топ. Дуже все розпікує, дивиться. Як будто він в PUBG грає, а не в Warzone. Смоки, він просто так не переходить, бачите?
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Він не ризикує. Він тільки під смоки йде. Все розпікує, дивиться. Молодець, молодець. О, да, отут є дистанція за тіру, тільки треба стріляти. Коли ти йдеш по такому опені, тобі треба за тіра стріляти.
You got gas inbound. Safe zone relocated.
Блін, ну він хорошо грає. Він його ваншотить? Комплект чувака. Він був або не фуловий, або на такій дистанції в голову він ваншотить. Це паний байт на донат, мужик. <laughs> Та я жартую. Так не працює. It's a жарт, man. It's a жарт. It's a prank. It's a prank.
Gas is moving.
Та зараз буде алкострім, пацани. Я буду пити пиво і грати по PUBG. По PUBG я підпивасник. Я граю PUBG і п'ю пиво. Я в цій грі розслабляюсь. 15-й kill. Без шансів. Цих двох типів без шансів він забирає. По ньому вони навіть не встигли стрельнути.
Got 4 remaining. Stay sharp.
Не вспіли навіть кнопку нажати. Стрільби.
Gas is closing.
Та!
Locate the safe zone.
Два тіпа залишилось. Боже мій. Блін, а чого я з цими дробовиками так погано відіграв?
Gas is closing in.
Бо я нубчик, да? Ваші ставки, візьме він топ. Візьме він топ чи не візьме? Один тіп остався, я думаю, топ-1 в нього в кармані. Що ти робиш?
На криші, на криші. Ти не побачив, боже, братан, подивись, будь ласка, він на криші. Ні, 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 ні. Не переживай, не переживай, ні, не лети, не лети, будь ласка. Не лети, будь ласка. Він йде на тебе. Це хорошо, він йде на тебе. Давай, давай. Ти виграєш, давай, брат, давай. Тащи, брат. Тримаємо кулачки.
Gas is inbound, marking a new safe zone.
Не спіши, не спіши, не спіши. Кажу, не спіши. Він тебе рашить. Виходиш наверх, даєш шот йому з дробовиків. Все, вже не вийдеш наверх.
Finish your mission.
Не так, не так, брат.
Take them down.
Боже, я переживаю, як будто це я тут. Ні, ні, ні. Дробовики, дробовики. Так, він виграє! О, отак вони виграють Warzone з кадовими дробовиками, які потрібно фіксити. Подивіться. 17 кілів, здається, він зробив, чи 16. GG. Ось така мета Warzone 3. Але була, бо вже завтра. Надіюсь, в меті такого калу не буде. З вами був я, ORLYK. Підписуйтесь на Twitch, посилання в описі, на Telegram, де я виложую всі зборки, меми деякі. Можливо, почну навіть виложувати новини, де є анонс всіх стрімів, де я стрімлю, коли я стрімлю, що ми стрімимо. До речі, Stalker 2 ми теж будемо проходити. Тому, якщо ви бажаєте побачити Stalker 2 на Твічі, підписуйтесь. І на YouTube підпишіться, бо на YouTube теж, напевно, буде виходити відео про Stalker 2. А з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в Warzone.